Ти живеш своє прекрасне життя. У тебе є улюблена робота, кохана людина поруч, дім, машина, все вдалося, начебто, думаєш ти. Якби одного ранку ти не проснулась і не усвідомила, що а мрії то не твої, а цілі то не твої, а бажання то не твої. Та й в принципі живеш ти життя не своє. Але найпрекрасніше в цьому усвідомленні те, що воно взагалі є. І воно прийшло до мене в двадцять два роки, а не в п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят, коли я би вже не мала часу, коли це змінювати. Це було жахливо. Я ледь не втопилась, я ледь не здалася. Я взяла себе в руки і пішла будувати своє життя, своє бажання, свої мрії. І я не скажу, що це легко. Це набагато важче. Тобі важко почути, якою хочеш бути саме ти. В цьому хаосі думок, в цьому хаосі стандартів ти вже ніби і не чуєш про свої власні мрії. Але вони десь там, далеко, за оцими шарами суспільства і нав'язаних стандартів, вони таки є. І вони дуже кричать, щоб нарешті ти їх почула. Інколи здається, що справді виходу нема. Коли здається, що це вже дно і з нього не випливеш. Але повірте, виплисти можна з будь-якого дна. І в дні є дещо, чого нема ні в чому іншому. Коли ти на самому дні, розумієш, що в тебе тільки один вихід – це плисти наверх. Всіх обняла, багато любові.